Христос рождається. Мене звати Ростислав, і я хочу дати свідчення. Мені раніше говорили, що в мене не буде дітей. Навіть не будемо брати з вас гроші, бо це безнадійно. Але Бог дав мені 5, ні, вже 8 років назад першу дитину і через 2 роки другого сина. І в мене зараз є два сина, Давид і Даниїл. Це перша моя така велика перемога. Друга перемога, в мене інвалідність, але я вже 5 років не попадаю в лікарню. Ліки приймаю, знайшли нові ліки, які мені зовсім, зовсім не мішають, але 5 років вже не попадаю в лікарню. І третя перемога, це в мене стаж куріння був 28 років, і в один момент, як то говорять, навіть не пухли вуха, я кинув курити. Це мені поміг ще мій знайомий, тому що сказав мені, я боявся приступати до причастя святого, тому що курив і не приступав. Але мій знайомий сказав, щоб я приступав, що ще люди не з такими проблемами приступають. І добре, що я його послухав, тому що пройшов час, я часто сповідався, причащався і в один день кинув курити. Хоча стажу куріння було 28 років. І це вже другий раз я кидав курити, а це, говорять, ще тяжкіше тоді кинути курити. <coughs> Тепер я читаю Євангеліє, і в мене така думка склалася, що Ісус Христос показує мені, щоб я проповідував Євангеліє. У мене нема церковної науки, тому я сам не хочу проповідувати, тому що завжди стараюсь, щоб в мене був учитель один Ісус Христос і читаю Євангеліє. Але з радістю буду читати науки владики Венедикта, розважання до Святого Євангелія. Дуже дякую, хто мене підтримує в цьому, тому що трошки себе пересилюю в цьому.
Оце свідчення я хотів дати всім людям, щоб вони знали, що дуже добре жити з Богом. Дуже Він мене поміняв і багато мені поміг. На сьогоднішній день я собі не представляю, як можна жити без віри в Бога. Настільки все краще. А саме головне, що є ціль, до якої йдеш. І з Богом набагато все легше. Звичайно, що бувають спокуси, і буває таке, що перестаю кожного дня ходити до церкви, але себе пересилюю і знов піднімаюся і йду. Спокуси є, і вони будуть до кінця життя, але ми з Богом завжди їх можемо перемогти. Тому, хто в тяжкій ситуації, в першу чергу рекомендую вам почати щодня читати Святе Євангеліє. І коли будете читати Святе Євангеліє, зрозумієте, що треба щодня причащатися і приймати святе причастя. І це буде дуже сильна допомога в любих проблемах, в яких би ви не були, чи ваші близькі. Дякую. Всього найкращого.